Ви говорите, що в останній момент е, слугам народу дали вказівку, по суті, так?
Це певній частині слуг народу, треба розуміти.
Певній частині, окей, все ж таки голосувати за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять про обмеження е, незалежності НАБУ та САП, і на ті протести, на ті акції, на які люди повиходили вже на наступний день, ані народні депутати, ані в Офісі президента не розраховували. Ну, тобто, знову ж таки, як ви говорите, все сходило з рук, і це була просто новина і сюрприз, неприємний сюрприз. Потім довелося відкочувати все назад через протести?
Вони дуже злякалися цього.
Угу.
Вони дуже цього злякалися. Чесно кажучи, я на це дуже довго сподівався. Я на це сподівався про от раніше. І коли податки, і оці п'ятсот мільярдів, про які ми постійно говоримо. Я навіть е, дуже би зрадів би, от говорили про те, що ми знімаємо Кабмін, який там пропрезидентський, і вони призначають Кабмін е, проєрмаковський. От я б дуже хотів би, щоб ці протести вийшли саме тоді. І я вас, я вам гарантую, ніякого б НАБУ і САП не було. Якби сказали, що ми проти цієї історії, ми за те, щоб були незалежні і фахові люди в керівництві не головного виконавчого органу нашої країни, який реалізовує, формує і реалізовує політику. Я вам гарантую, якщо б хоча б щось було схоже на це, сталося тоді, ніякого НАБУ і САП і оцього поступу в цю сторону взагалі не сталося.
Угу. Тут, знаєте, багато хто звернув увагу про, на відсутності комунікації. Ну, ви говорите про те, що все було зроблено в останній момент, тому, можливо, тут все також логічно, але якби була комунікація заздалегідь, там, за два місяці, за місяць було проговорено необхідність ось такого рішення, там, підпорядкування НАБУ і САП, там, Генпрокурору, ось це потрібно, друзі. Люди би почули, можливо, би не такий, не так сполошилися і не такий ажіотаж викликало б це рішення.
Це ж не та історія.
Як думаєте? Поясніть.
Їм не треба, щоб люди, скажімо так, вони от знову, там два останніх роки, вони бачать ціль, не бачать перешкод. І цей сценарій, бо, знаєте, деякі, на жаль, колеги, журналісти, да, ваші, ну вони ж відверто маніпулюють, а деякі ліцемери. От я вам просто відверто скажу. І поясню чому.
Так.
О Боже, без процедури прийняли цей законопроект. Вибачте, тільки я з десяток блокуючих постанов подав за останні два роки по законопроектах, які, які прийняті з порушенням процедури. Один законопроект був, в якому я говорив, що порушено шість статей Конституції. От якби вони звертали увагу тоді, то, можливо, б не допустило цей в останній момент прийняття з порушенням цієї процедури.